Виконуємо номер тисяча триста сімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи є коренем рівняння добуток три на різницю невідомого числа, позначеного змінною х, і числа один, дорівнює мінус п'ятнадцять, число завдання перше нуль, друге мінус три, третє мінус чотири. Для того, щоб дати відповідь на це питання, підставимо замість змінної х у наше рівняння числа нуль, мінус три і мінус чотири. І перевіримо, чи отримаємо ми в результаті число мінус п'ятнадцять. Приступаємо до виконання. Спочатку нуль. Якщо х дорівнює нулю, то наш добуток дорівнює нуль відняти один, це буде мінус один, і три множимо на мінус один, отримаємо мінус три, а маємо отримати мінус п'ятнадцять. Мінус три не дорівнює мінус п'ятнадцять. Робимо висновок, отже, число нуль не є коренем рівняння. Завдання друге, мінус три. Якщо х дорівнює мінус три, то наш добуток дорівнює мінус три відняти один, це буде мінус чотири. три множимо на мінус чотири, маємо мінус дванадцять, а у нас мінус п'ятнадцять. Мінус дванадцять не дорівнює мінус п'ятнадцяти. Отже, число мінус три не є коренем рівняння. Завдання четверте. Ось завдання третє, число мінус чотири. Якщо х дорівнює мінус чотири, то наш добуток дорівнює Мінус чотири, мінус один – це буде мінус п'ять, три множимо на мінус п'ять, маємо мінус п'ятнадцять. І у нас отримали мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять дорівнює мінус п'ятнадцять. Отже, число мінус чотири є коренем рівняння. Ми дали відповідь на питання, чи є коренем рівняння числа нуль, мінус три і мінус чотири. Номер тисяча триста сімдесят два виконано.